Вітаю! Я Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про Білорусь. Навіть не стільки про Білорусь, скільки про Лукашенка і чого від нього можна чекати. Адже Лукашенко за останній тиждень приміряв на себе роль рятівника Росії від громадянської війни. Він готовий прийняти на своїй території вагнерівців і дає вказівку своєму міністру оборони розробити алгоритм застосування ядерної зброї, яку, як відомо, Росія розмістила в Білорусі. Це, в свою чергу, змушує Польщу та країни Балтії посилювати свої кордони. Про посилення загрози з Білорусі говорять і в оточенні українського президента Володимира Зеленського. Отже, наскільки зросла загроза з боку Білорусі за останні тиждень-два? Ну, потрібно почати з того, що Україна постійно змушена дуже уважно дивитися на північ, на кордони з Білорусією, тому що ми пам'ятаємо, чому саме російські війська опинилися так швидко біля Києва і, зокрема, захопили Чорнобиль. Саме тому, що вони пішли з території Білорусі. За цей час в, в Білорусі з'явилася ще одна потенційна загроза – це фактор вагнерівців. Ви знаєте, що вже супутники зафіксували потенційні табори, де може розміститися близько п'яти тисяч вагнерівців. Про домовленості з Пригожиним ви теж знаєте, але сам факт, що у Білорусі може розташуватися військовий підрозділ вагнерівців, він є додатковим фактором загрози. Зокрема, іноземні розвідки говорять про те, що вагнерівці можуть використовувати як джерело невеликих диверсійних груп і для інших спеціальних операцій на кордоні з Україною. Одним словом, нам потрібно підвищити пильність на, на кордоні з Білорусією. Я можу розуміти партнерів з Європейського Союзу. Я щойно повернувся з Польщі, і в Польщі, як відомо, президент Дуда відразу дав розпорядження про приведення Збройних сил Польщі у підвищену бойову готовність в зв'язку з спробом е- невдалого перевороту під приводом Пригожина. І це зрозуміло, тому що ми пам'ятаємо, як саме з Польщі намагалися зробити канали нелегальних мігрантів, як саме з Білорусі в Польщу намагалися прокласти коридори нелегальної міграції, наскільки це дестабілізувало ситуацію. Одним словом, Білорусь, крім того, що вона ще на своїй території розмістила ядерну зброю, з появою загрози розміщення там вагнерівців і з непередбаченою політикою диктатора Лукашенка, загроза від Білорусі, вона тільки підвищилася. Друге питання, що змінює чи то розміщення, чи то плани розміщення, ну фактично вже факт розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Перше, ми з вами гадали, буде це чи не буде, відбудеться чи не відбудеться. Схоже, що це вже відбулося. Варто відзначити досить спокійну реакцію американських спеціалістів, американських, американської влади, країн НАТО на цей факт. Можна пояснити, тому що насправді з точки зору там, країн НАТО чи Сполучених Штатів, факт переміщення ядерної зброї на територію Білорусі нічого не міняє, адже відстань, на яку здатні поражати цілі ядерні носії, там вираховується тисячами і десятками тисяч кілометрів, і тому від того, що самі носії ядерної зброї перемістилися на декілька сот кілометрів, мало що змінюється з точки зору загроз для західних партнерів. Але змінюється для білорусів, тому що Лукашенко намагається там надувати щоки і говорити про те, що він тепер ядерна країна і що він закликає і інші країни колишні Радянські республіки підтримати Росію і звернутися за, за, до неї з проханням розмістити ядерну зброю. Сам по собі факт перенесення ядерної зброї за межі Росії дуже небезпечний прецедент. Тобто не з військової точки зору, а взагалі-то з такої загально безпекової точки зору. Тому що Росія підписала зобов'язання не розповсюджувати, не переносити ядерні зброї на, на, на території інших країн. Друге, ключ від використання цієї ядерної зброї, пускова кнопка знаходиться в Москві. Тобто в Білорусі стало жити небезпечніше. Білоруси отримують додаткові загрози від того, що на їх території знаходиться ядерна зброя, якою вони не володіють, якою вони не контролюють, але яка привертає посилену увагу, відповідно, тих країн, які можуть бачити загрозу саме від Росії чи Білорусі. Одним словом, ця, цей крок, він нічого не додає Білорусі, він збільшує небезпеку на європейському континенті, і він порушує правила нерозповсюдження ядерної зброї. Нічого гарного від цього білорусам чекати не можна. Нестабільності, небезпеки вони від цього більше не отримали. Чи варто Україні визнати Білорусь країною-агресором? Тому що нещодавно група із двадцяти п'яти народних депутатів зробила саме таку пропозицію, зареєстрували постанову. Коли я думаю над цим питанням, то часто згадую, як, як я так обурювався позицію Сполучених Штатів, зокрема тим, що Білий дім досі не визнав Росію країною-агресором, хоча, з моєї точки зору, і напевно ви з цим погодитесь, є всі ознаки, нема жодної, жодної ознаки, яка б не могла б бути врахована по відношенню до Росії для того, щоб визнати її агресором. Та сама і ситуація з Білоруссю. Є всі правомірні ознаки для того, щоб Білорусь отримала цей малошановний статус країни-агресора, країни, яка спонсорує і підтримує тероризм, тому що саме з території Білорусі стався напад на Україну, тому що влада Білорусі всіляко підтримує російських найманців, російських агресорів. На території Білорусі розташовані аеродроми, ракетні бази, звідти Україна отримувала удари по своїй території, бо Білорусь знаходиться за буквально за декілька сот кілометрів від Києва. І Лукашенко, він абсолютно попадає під критерії саме диктатора, який очолює країну-агресора. Він підтримує зв'язки з усіма іншими диктаторськими країнами. Одним словом, начебто все зрозуміло. Але ми не вперше зіткаємося з цією проблемою. Ще після Помаранчевої революції, я пам'ятаю, у президента Ющенка були ці проблеми, як себе поводити з сусідом, який є відверто диктатором, який не поділяє європейські цінності. І сусідом, з яким є там кордони, є економічна співпраця. І взагалі, як бути, ну, з дружнім до українців білоруським народом? Адже на відміну від російського народу, який, в принципі, вже зазомбований і абсолютно живе в своїй реальності, то білоруська громадська думка відрізняється суттєво від російської. Виходить, що коли ми вимагаємо подібної дії від Сполучених Штатів, то ми переконані у тому, що виконавча влада, Білий дім, має дослухатись до законодавців і прийняти таке рішення. В українських умовах чи має українська влада дослухатись до двадцяти п'яти народних депутатів, чи має виконавча влада підтримати рішення про, про санкції проти Білорусі, про визнання Білорусі країною-агресором? Одним словом, чи маємо ми показати світу приклад в цьому? Ну тут однієї думки немає. Я схиляюся до того, що ми маємо показати приклад. Якщо ми вимагаємо від інших, наприклад, країн жорстких санкцій, вимагаємо того, щоб були визнані країною-агресором, країною-терористом, то, очевидно, українська влада виконавча могла б показати в цьому приклад. Ті ризики, які виникають, мовляв, ми можемо схилити Білорусі до ескалації, Лукашенко, загнаний в кут, може піти на крайні кроки. Ну це точно те саме, про що говорять і в інших країнах, там, де не хочуть посилити санкції проти Росії, точно з такою ж логікою, що це викличе підвищене загострення стосунків, що це зажене там диктатора Путіна у крайній кут. Бачите, досить непросто бути послідовним в геополітиці, коли ти до своїх партнерів виставляєш дуже жорсткі вимоги, а в ситуації з власною країною потрібно дуже добре думати. Я впевнений в тому, що наша влада, наша розвідка, президент, вони зважать всі ці аргументи. Але країна зараз опинилася перед непростим вибором. Мені зрозуміло одне, що Білорусія буде разом з Україною в Європейському Союзі, що з білоруським суспільством потрібно працювати, що білоруські громадяни, на відміну від російських, вони не є прихильниками там російського миру, але з іншого боку, я очікую від Білорусі, від білоруського громадянського суспільства значно активнішої позиції по прискоренню цієї дати, бо тільки Життям українських солдатів, тільки боротьбою України. Дуже важко і дуже боляче здобувати оцю довгождану свободу. Я вважаю, хай живе Білорусь, але хай вона активно готується до того, щоб жити і бути вільною і незалежною. І насамкінець я б хотів би подякувати нашим патронам, всім, хто нас підтримує, і закликати вас бути підписниками на нашу продукцію в YouTube-каналі. Ми будемо готувати вам наступну аналітику. Сподіваємося, вона для вас буде цікава, і до наступних зустрічей.